Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія Автопарк, Вінницький філіал. У нас нове надходження Renault Talisman дві тисячі сімнадцятого року випуску, взутий у сімнадцятого радіусу легкосплавні диски, має повторювачі на дзеркалах, потонований в синьому кузові, універсал. один і п'ять дизельний двигун, дуже економічний автомобіль. До заднього ряду сидінь. Електропакет, фонарі попередження відкритих дверей. Текстиль в гарному салоні, карти дв... текстиль в гарному стані, а карти дверей без жодних нарікань. Система кріплення Isofix для дитячого крісла спереду. Електропакет, електрорегулювання дзеркал, гарна система мультимедіа, декоративна підсвітка салону, карти дверей в ідеальному стані, шайба, круїз-контроль, масаж сидінь та багато інших додаткових функцій. Авто дійсно вартує вашої уваги, тому ми запрошуємо вас на тест-драйв. Ми знаходимося у місті Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також автомобіль можна придбати в лізинг чи кредит. З вами була компанія Автопарк.